Наша філософія щодо розробки продуктів та наше прагнення дотримуватися шведського збалансованого підходу полягає в тому, що для нас ефективність нашої продукції є настільки ж важливою, як і наша відповідальність перед людьми та планетою. Проте безпечність завжди на першому плані, на кожному кроці. Команда Oriflame з безпеки споживачів складається з мікробіологічної та токсикологічної команди, і ми працюємо з усіма функціями в галузі досліджень, розробок, а також у виробництві, щоб забезпечити пропозицію безпечних продуктів. Харчові продукти та харчові добавки суворо регулюються в Європі, і в Oriflame ми дотримуємося місцевих і регіональних вимог безпеки харчових продуктів. Ми хочемо гарантувати, що всі наші продукти wellness безпечні для всіх споживачів на всіх наших ринках. З одним з важливіших аспектів безпеки є те, що входить до продукту. У групі токсикологів Oriflame ми розглядаємо інгредієнт, формулу та спосіб використання продукту. Ми використовуємо лише безпечні для споживання інгредієнти, і кожен продукт проходить ретельну оцінку ризику в процесі розробки продукту. Кожну оцінку ризику проводить кваліфікований токсиколог. Ми дотримуємося міжнародно визнаних рекомендацій і стандартів, зокрема Європейського агентства з безпеки харчових продуктів і Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також місцевих нормативних актів, щоб гарантувати, що наші продукти є безпечними та відповідають міжнародним стандартам безпеки харчових продуктів.